В селищі Привокзальному Ямпільської громади попрощались з 28-річним військовим Дмитром Мурастим, який загинув 21 жовтня неподалік села Спірне Бахмутського району. Молодший лейтенант з позивним Магура був керівником підрозділу Дмитра. Військовий розповідає, що вони разом півроку перебували на одній з найважчих ділянок фронту.
Він загинув як герой, не втік кудись за кордон. Він сам прийшов на службу, сам захотів добровільно. Він знав, куди він йшов, він йшов в піхоту, в бойовий підрозділ, який займається суто війною. І він виконував свої бойові задачі, які йому ставилися. Ну, для нас він герой, для нас всі герої, ті, хто от полягли вже, і ті, хто ще стоїть. Через те, що це люди, які залишилися в країні і захищають цю країну.
Шкільна вчителька Дмитра Галина Бурнос згадує його шкільні роки. Говорить, що хлопець ріс веселим та був дуже талановитим.
Залишилось про нього найкраще враження. Веселий, заводний, активний. Завжди сміявся, знаходив привід пожартувати над собою і над іншими. Сміливо приймав будь-які невдачі. Спокійно ставився до всяких складних ситуацій у житті. Він навіть в молодших класах був на олімпіадах з української мови. І вчителі району, дивлячись на те, як він висловлює свою думку, наскільки впевнено і грамотно це робить, сказали, який класний потенціал у цього хлопця. Мені дуже жаль, що такі хлопці з таким класним потенціалом ідуть зараз від нас. Я хочу від нього зараз подякувати йому за те, що він захищав нас, і попросити пробачення, що ми не змогли його захистити.
Попрощатись з Дмитром з'їхалась вся громада, розповідає староста Імшанського старостинського округу Володимир Кравченко. Люди проводжали загиблого героя, стоячи на колінах.
Сьогодні ми проводжаємо останню путь Дмитра, нашого земляка, жителя села Привокзальне, який народився в цьому селі, навчався в Імшанській школі. Ну, що я хочу сказати, він віддав саме дороге, що в нього було, це своє життя за наше з вами майбутнє. Багато людей, незважаючи на погоду, приїхала всією громадою, поховали його, те саме ховаємо. Вічна пам'ять йому і вічний спокій.
Поховали Дмитра Мурастого на кладовищі селища Привокзальне. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне, Новини, Сумщина.